Да, гарне питання з приводу, навіщо потрібні агродрони при умові того, що є причіпні оприскувачі, при умовах того, що купа самоходок, ринок самоходок десь порядка п'ятисот оприскувачів в рік, і тут якби на сцену виходять агродрони. Навіщо вони треба? Річ у тім, що рентабельність в Україні з гектара падає кожен рік і все більше. Ціни на всі виробничі матеріали, на дизельне пальне, на насіння, на пестициди постійно ростуть. Був тільки один чи два роки, там, де сильно падали ціни по пестицидам, а так все росте, курс росте, паливо росте, все росте. І тут стає питання, навіщо все-таки агродрони? Тому що математика за. Що я маю на увазі, коли я говорю, що математика за? Дуже просто. Коли ми говоримо про внесення агродронами, ми говоримо про ряд переваг, які є перед причіпними і самоходними оприскувачами. Саме найголовніше – це економія за рахунок витоптування. Очевидно, що десикацію ріпаку, кукурузи або соняшнику не можна зробити самоходкою і не витовкти якийсь додатковий рядок або навіть два під час, ну, того, як їздить колісна техніка. Очевидно. Далі. Очевидно, що води для цих всіх процедур треба куди більше. Це очевидно, тут нема ніяких в цьому питань. Очевидно, що ну, любий самохідний оприскувач, навіть беушний, навіть там уже в роках, очевидно, що він дорожче коштує, ніж новий агродрон з купою цікавих всіляких можливостей. Це очевидно так само. І виходячи з того, що я вже сказав вам, є ряд переваг у агродронів, які перед причіпними і самоходними, ну, дуже-дуже великі. Наприклад, ціна. Очевидно, що можна зекономити дуже-дуже багато грошей. Якщо ви візьмете ціну там, ну, досить такого непоганого самоходного оприскувача, який буде коштувати там, ну, мінімум чотириста тисяч євро, і на ці гроші купите дрони в повному комплекті, там машини або причіпи, або там буси, або ще щось, то на ці гроші можна буде зробити об'єм куди більший, ніж самоходним оприскувачем. Я думаю, що він буде більший, ну, там, в рази. Наприклад, на чотириста тисяч євро ми можемо купити тринадцять комплектів <laughs> агродронів. Це я говорю про Т п'ятдесят, там, з причіпом, з генератором, з усіма справами. Якщо візьмемо там, що, ну, давайте по-скромному десять. десять комплектів з якимись там машинками, якимись дастерами чи чимось таким. Тобто, якщо сісти і порахувати, подивитися, скільки ми витратимо, скільки ми зможемо зробити цими агродронами гектарів, то ми зрозуміємо, що рентабельність на капітал куди краще у такої інвестиції. Це по-перше. По-друге, Дрони набагато легше справляти. Якщо ми беремо десять дронів, то один або два, якщо вимикаються з роботи, то роботи продовжуються. Якщо в оприскувачі щось відлітає, якийсь там гідравлічний вал, чи помпа, чи ще щось, чи там, ну, багато різних питань. Може мотор, теж дивлячись, хто чим заправляє, як їздить і так далі. Коротше, виходячи з того, що я сказав, у нас може бути багато ситуацій з технікою. <laughs> Я вже мовчу, коли ці оприскувачі самоходні рвуть в полях. Такої інформації прям отак от. І так, якщо ми порахуємо грошима, то інвестиція в агродрони в дві тисячі двадцять четвертому році – це найкраща і найокупніша інвестиція в агросекторі, яка в принципі існує сьогодні. Особливо, якщо ми говоримо про інвестицію в самоходку або в агродрони. Ну, різниця колосальна, якщо ми говоримо про е, такі речі. Ми прям економимо дуже, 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 дуже сильно. Чому ми економимо? Для того, щоб зробити п'ятсот гектарів, нам треба три. Ну, якщо прям дуже там гарно підходить до, до цього, дуже великі норми лить на гектар, як собі не перепрацьовувати, то треба чотири дрони. чотири дрони – це сто двадцять тисяч доларів. Тобто є абсолютно великий зміст, ну, брати, куплять чотири дрони замість там однієї самоходки. І найголовніше, що продати один, два, три дрони куди легше, ніж одну самоходку. Особливо, коли вони вже там попрацювали декілька років. Тобто є зрозумілі ціни, да, ціни на дрони падають, там технологія покращується, і в тому ринку, там, де технології дуже сильно ростуть, завжди новинки вони швидко втрачають в ціні, так як і електромобілі. Вон Зікер був такою крутою машиною, такою крутою, що аж випустили нову модель на п'ять чи на сім чи на десять тисяч доларів дешевшу і, і кращу. Тобто краще, випустили машину кращу і ще й дешевшу там на п'ять чи на десять відсотків від минулої. То очевидно, що ну, старі там провалились в ціні. Так само буде і з агродронами. Ті, хто зараз купують дрони, знаєте, вони проваляться в ціні, і це нормально, тому що це ринок, який бурхливо розвивається. Зараз, виходячи з розмірів і параметрів дронів, я розумію, що кардинально сильно вони не скакнуть. Тобто зараз вже дійшли до п'ятдесятилітрових дронів, ну, сімдесят-столітровий – це вже принципово інша машина, яка буде по іншим законам фізики літати, мається на увазі по тим самим законам, але по іншим законам аеродинаміки і по іншим, ну, це сто літрів, це там мінімум сто кілограм, це вже людина, е, ну, як мінімум там по розмірам. Це вже інші параметри, там інший тормозний слід буде, інша підйомна маса, інші батареї, ну, це вже е, інша справа. І е, якщо буде скачок в сто-літрові, якщо ринок запросить все-таки такі машини, то ну, це буде точно не завтра. Так що от зараз п'ятдесятилітрові дрони, такі як там D J I Agras T п'ятдесят, там можна поставити бак п'ятдесятилітровий, якщо ви не знали, то я рахую, що це найкраща інвестиція в дві тисячі двадцять четвертому році в агро.
Для тих, у кого є земля, і для тих людей, які планують або вже займаються сервісним бізнесом, які надають послуги. Ми скоро вам покажемо е, свої експерименти, там, де з дроном можна витягнути майже двісті гектарів за робочу зміну. Ми це все вам покажемо, покажемо диференційоване внесення і, і багато ще чого цікавого покажемо. Так що слідкуйте за нами на каналі і підписуйтесь всі наші соціальні мережі. І до зустрічі в полях. М?